Це Біблія. Це найбільш крута книжка в світі, в історії, коли-небудь написана. Тому що, ну, вона найбільш популярна за всю історію. Вона змінила всю історію, вона змінила багато життів. Вона сама по собі дуже унікальна. Ви просто уявіть, ця книжка, яку написали приблизно сорок авторів протягом впродовж тисячі п'ятисот років її писали. Автори е, з різних соціальних прошарків. Це були царі, це були пастухи, це були рибалки, лікарі, абсолютно різні люди трьома різними мовами, в різних жанрах. Це там і історичні книги є в Біблії, і поетичні книги є в Біблії, і філософські книги, і особисті листи, пророцтва, і біографії. І все це склалося в книгу, в якій є одна зв'язна історія.